Христос народився, друзі, брати та сестри. Записую вам таке відео. Це питання, питання вдячності. Питання нашої вдячності не тільки Господу, але і людям, людям, які нам в чомусь допомогли. І така моя розповідь буде на особистому прикладі. Наскільки це важливо, та, е, дякувати. Понятно, що перша чергова подяка за все Господу, але мусить бути якесь людське відношення і мусить бути якась вдячність, вдячність і так само людини, яка до, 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 долучається до співдії з Госп, з Госп, до співдії. Співдія з Господом. Завжди є так, що дієш і ти, і в твоїй дії є Господь. І це дуже важливий момент. І дивіться, <clears throat> я хотів би розказати вам таку історію. Я коли був на реабілітації в отця Петра на, на Мелітопольській парафії, хто знає отця Петра, той знає, що цей священник служить на ізнос. І хто знає його досить ближче, то знає, що в нього буває така річ, як немає сну, безсонниця. Та? І, але, але є один секрет, коли він засинає. І Господь мені якби показав цей секрет. Отець Петро, він коли приїжджає, знаєте, на сході України там е, служить священник три служби в день. Це той, біля якого я був, біля отця Петра. Дві служби – це мінімум, а коли є неділя, то то буває і чотири, і п'ять, ну по-різному. Все залежить, чи прийшла йому допомога, чи приїхав якийсь священник на парафію, щоб об'їхати всіх. І при цьому всьому ми ще поміж цього, він проїжджає ще десь двісті кілометрів туди і двісті кілометрів, десь приблизно триста кілометрів, якщо все скласти докупи. І помимо цього, якби, ще треба проповідувати, молитися і, і служити людям, вислуховувати сповідь. Якби. Ну, і от він, коли приїжджає назад, повертається до Мелітополя, заходить в свою кімнату, і він просто, він просто падає, але заснути йому тяжко. І ви знаєте, одного разу він попросив мене, щоб я пом'яв йому ноги, стопи, ну, ступні. І коли я, коли, коли я погодився на це робити, щоб ви розуміли, я взяв його стопи, почав м'яти, м'яти, і буквально, буквально за п'ять хвилин я побачив, як він відключився, як він заснув. Просто тотально він заснув зразу. П'ять хвилин я пом'яв йому стопи, і він заснув. І потім, потім ранком, потім ранком Я прокинувся, і Бог мені нагадав про цей вчинок милосердя з моєї сторони. Хоча я не зробив це сам, мене попросили про це, але я відкрився на це. І мені прийшла така думка: роби це постійно. Я такий думаю, о, м'яти ноги, то це щось не для мене, знаєте, ну якби, ну як це постійно, типа, ну. А потім думаю, потім приходить наступна думка. Він, він та дорога, яка тобі показує мене. Будь йому вдячний. І, наприклад, Бог мене почав надихати робити це постійно. Кожного вечора я так згодився на це, і ви знаєте, я отримував так само благодать, тому що я робив це з вдячністю до цього, до цієї людини, до людини, яка мені відкрила правдиву любов, яка мені відкрила Христа, до любин, до людини, яка мене полюбила і не була до мене байдужа. То що ті, грубо кажучи, там десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня, щоб пом'яти йому ноги? Порівняно з тим, що дав він мені, це зовсім ніщо. Будьте вдячні людям, які вам відкривають істину. Хай Господь вас всіх благословить. І ще так вам скажу на кінець, потім Господь цю вдячність розвинув. І потім я йому почав не тільки м'яти ноги, але й почав стригти ногті, відпарювати п'ятки, зрізати там все лише. Почав просто, просто доглядати за його ногами. А знаєте чому? Бо ці ноги ходять і розносять Ісуса Христа, і спасають загублені душі, і передають їх Господу для повноцінного спасіння. Отець Петро не є Спасителем, але він дуже добре знає Спасителя, і він діє подібно до нього. Хай Господь благословить кожного, згадайте в молитві отця Петра. Мир, добро і благодать любові для вас. Амінь. Люби просто, просто люби.